Бачимо, як з'явився той самий, то те, те саме старе русло Дніпра, яке повністю співпадає з тими знімками сорок третього року.
Воно скоріш, скоріше стало сюрпризом, скоріше стало несподіванкою, тому що я саме таких прогнозів не бачив.
So the situation is quite serious.
Ситуація дуже серйозна. Нам потрібно досліджувати більше, тому що зона призначена для громадського користування.
Uh, we need to investigate it more because the area is actually
Дно колишнього Каховського водосховища стрімко заростає вербою та травою. Науковці продовжують вивчати ситуацію навколо Каховського водосховища та вже відкинули сценарій, який прогнозували у перші місяці після підриву ГЕС, принаймні поки що.
Не підтвердило одну із гіпотез щодо можливого масового пиління, тобто що буде опустелювання цього, цієї території і масове пиління. Поки що ми не можемо казати про дійсно довгострокові прогнози, тому що ми маємо дивитися динаміку, як буде наступного року, бо ми розуміємо, що наразі є запас вологого ґрунту, який ще залишився на дні, і це сприяло розвитку рослинних форм і деревини, і трави.
Подальша перспектива цієї території буде залежати від клімату та річки Дніпро.
Для нас важливо ще подивитися, як пройде зима і яким чином буде водопілля, весняне водопілля, яким чином воно буде впливати на стан річки Дніпро в цей період. І після цього вже, тобто навесні наступного року, ми будемо бачити, умовно кажучи, умовний повний цикл, погодний сезонний цикл, який пройде, який пройде річка Дніпро в нових умовах.
Тепер світ знову може побачити територію, яку затопили під час будівництва Каховського водосховища.
Хто б міг подумати, що так вийде, що Великий Луг ми зможемо побачити майже на власні очі, на сучасних вже супутникових знімках. І я вирішив цей проєкт зробити трохи ширшим. Я зібрав інші карти, починаючи з тисяча вісімсот двадцять першого року, середини дев'ятнадцятого століття, і почав прив'язувати також вже сучасні супутникові знімки.
Артем Костюк – автор створення меморіальної локації Каховського моря на інтерактивних історичних картах України. Хоче зафіксувати динаміку зміни місцевості за останні сто п'ятдесят років.
Моя ідея зробити серію меморіальних локацій, де ми можемо бачити, як змінилася місцевість вже після приходу росіян. Тобто, як змінилася місцевість після приходу руського так званого миру. І окрім як Великий Луг, я планую робити меморіальні локації і в Маріуполі, і Бахмуті, починаючи з липня місяця ми бачимо, як Каховське море потроху уходило.
Далі це вже червень, рівень води вже зовсім малий і так далі. Сьомий місяць, дев'ятий місяць. І бачимо, як з'явився той самий, то те, те саме старе русло Дніпра, яке повністю співпадає з тими знімками сорок третього року.
Аби зрозуміти, що відбувається з ґрунтами Каховського моря, чеські та українські екологи зібрали зразки для проведення аналізів.
We collected samples of uh, sediments from the bottom of the Dnipro River and the mouth of uh, Kakhovka Reservoir in the area near Zaporizhia.
Вперше зразки були взяті в лютому, вдруге – у кінці жовтня. Результати перших зборів показали значні забруднення, які пов'язані з індустріальним засміченням. Показники перевищують максимальні значення.
The sampling took place in uh, July.
До прикладу, петролеум, гідрокарбон, полігідрокарбон, важкі метали, П С Б і також Д Д Т.
It was the, the, the first uh, round. And uh, the second uh, set we collected uh, at the end of uh, October.
Велика кількість речовин були виявлені на публічному пляжі Запоріжжя, тому ситуація дуже серйозна.
And at this moment, we have available preliminary results of the, of the first set of the samples.
Нам потрібно досліджувати більше, тому що зона призначена для громадського користування.
Ці дослідження провели у Чеській Республіці і частково в Нідерландах. Попередні результати, які були оприлюднені, показали значне перевищення забороненого пестициду Д Д Т.
Він був заборонений ще доволі давно і в багатьох країнах, але його широко використовували і в Радянському Союзі, і в багатьох країнах світу. І е, наразі е, ми відібрали повторні проби для підтвердження або спростування наявності таких великих концентрацій.
Чеські фахівці діляться враженнями від побаченого п'ять місяців тому і зараз. Свого здивування не приховують.
Це було в липні, коли ми вперше відвідали Запоріжжя після Каховської катастрофи, емоції були дуже сильні.
It was in uh, July when we visited uh, Zaporizhia for the first time after the Kakhovka disaster.
Я повинна сказати, що ми пробули там місяць біля резервуарів. Водосховище виглядало як втрачена територія.
And uh, the, the, the emotions were very strong and uh, I must say very intensive.
Це виглядало як поверхня місяця. Апокаліпсис. З іншого боку, буквально пару днів тому ми відвідали те саме місце, і воно виглядало достатньо добре.
We were taking samples from the mouth of the, of the former reservoir, and we could see uh, like vast, endless, empty space.
Все зацвіло травами, деревами, майже як ліс. Тому природа завжди бере своє.
Я не вивчав тему, чи треба за-, затоплювати це, цю місцевість наново. А, ну, я цікавився, але глибоко не, не вивчав. Ну, я думаю, що не треба. Треба якось адаптувати всю цю територію під вже якісь нові потреби.
Знову, як і від початку екологічної катастрофи, думки експертів щодо відбудови ГЕС та відновлення водосховища розділились. Екологи кажуть, простих рішень не буде.
Ми е, є свідками безпрецедентної ситуації, яку, яку ніколи у світі саме в такому вигляді не було. Тому знайти готові рішення їх неможливо. Е, оцінка ситуації, розбір е, за участю Фахівців всіх профілів, і екологів, і, і да, навіть і економістів, там, гідрологів, геологів. І тут потрібно не схилятися до простих популістичних рішень, ще раз повторюся, а того, щоб це було оптимально збережено.
Тому дуже важливо зважити всі плюси та мінуси для розвитку регіону перед ухваленням рішення.